Дорогі друзі, всім привіт із міста Budva, що знаходиться в Чорногорії. Зараз я йду на пляж і трошечки вас познайомлю із пляжами в цьому курортному містечку. Зараз якраз 8:15 ранку, не так спекотно, і є можливість скупатися і щось таке навіть пофотографувати. <laughs> По дорозі на пляж нас зустрічають ось такі чудові гори. От, а зараз я повертаю камеру направо. І ось ця вуличка, якою я буду йти на пляж. Бачимо, тут уже, до речі, багато людей. Дуже зайнята така вулиця, і трафік дуже активний, ну і багато-багато туристів. Тому от прямісінько чимчикуємо на пляж цією дорогою. Буквально залишилося 5 хвилинок до того, щоб дійти. Ось вона, справжня чорногорська краса. Дивовижні гори, які оточують цю країну, це просто щось неймовірне. Ідемо туди. Починається територія пляжу. Будемо вже занурюватися скоро у теплу водичку Адріатичного моря. До речі, це платний пляж. Ось розцінки, які ми бачимо. Тобто шезлонг 4 євро коштує на цілий день. А далі парасоля 3 євро коштує. Ну і на двох людей комплект на цілий день коштує 10 євро. Тобто ось такий один із платних пляжів. Але ми бачимо, що людей немає, а це ось таке водне таксі. Тобто такі кораблики перевозять людей, до речі, трішки наближу, так? Ось цей кораблик, поряд з ним іще один стоїть. Вони перевозять людей на найближчі острови, ну і також в найближчі міста. Коштує це все задоволення 5 євро. Ну, можливо, у нас ще є цілий тиждень, можливо, теж доведеться покататися на цьому водному таксі. Це один із ресторанчиків на пляжі, їх тут безліч. А ось там видніється шматочок безкоштовного пляжу. Ось він, там же жіночка йде занурюватися у водичку. Наближаємося туди. Ну і займемо собі там місцинку. До речі, пісок тут не дуже чистий, як ми бачимо, що тут багато людей курить, так, ну, в принципі, все це кидається на пісок, ну, не досить приємно таке.
До речі, водичка тут чиста і прозора. Все дуже добре видно. Саме час для сноркелінгу. <laughs> Звичайно, що ми не бачимо такого різноманіття риби, як в Червоному морі біля Єгипту. Але все одно для любителів пониряти з маскою, з трубкою, це теж величезне таке поле для дослідження. Все прозоро, все видно, просто казкова водичка. А ось і рибка. <laughs> А ось тут можна орендувати різноманітне таке обладнання. Тут і каяки, і такі дошки для плавання. Ну, можна також поплавати групою з інструктором на сусідні острови, зазирнути в цікаві печери. Це теж тут таке можливо. А ось меню одного з місцевих ресторанчиків на пляжі. Можна побачити ціни в євро. В принципі, піцу можна скуштувати собі дозволити. Ну і взагалі це одна така довга-довга дорога уздовж водички, уздовж моря. Ну і тут розташовано багато-багато ресторанів. Ну і з самого ранку тут уже багато відвідувачів, любителів холодного пива. <laughs> <laughs> якихось легких сніданків. Ну, в принципі, на різні смаки можна обрати собі якусь смачну їжу. <laughs> Ну, ось ми бачимо, що це вже такий саме центральний пляж. Тут дуже-дуже багато людей. Пляжі можуть бути безкоштовні, ну, а є, звичайно, що й тапчанчики, які потрібно орендувати на цілий день. Тут ми бачимо величезний вибір магнітів. Ціну теж бачимо. 50 центів, 1 євро. Можна обирати на будь-який смак. А ось у нас ціни на морозиво. Але вчора ми знайшли таке місце, де можна купити морозиво за 50 центів. Вау! І для любителів тайландського масажу можна навіть відчути і дізнатися, що це таке, да? Ось в таких кабанах для масажу. <laughs>